Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні я буду сіяти петунію, щоб милуватися такою неймовірною красою ціле літо. Я буду сіяти кустову, або, як ще її називають, крупноквіткову петунію. Ґрунт для петунії повинен бути легким, пухким, як то кажуть, вологовмісним, повітряно-проникним, середньої кислотності. Особисто я використовую покупний ґрунт. Я купую собі ґрунт універсальний, називається «Щедра земля». Ви можете використовувати, який вам подобається, можна навіть, звичайно, універсальний для розсади. Ємність треба, я не знаю, плошечка, там, контейнер чи що там у вас буде, десь висотою 5-6 см. І ми її наповнюємо десь там 3-4 см ґрунту. Ну, так, десь сантиметра 2-3 плошечку землі. І роблю так собі, знаєте, як рядочки. Я не знаю, видно чи ні, просто так притрамбовую. Так зробила. І тепер обов'язково проливаю ці, скажімо так, луночки і суміш превікуру з акторою. Для того, щоб продезінфікувати субстрат від всяких хвороб і від шкідників. Ось так, висипаю. Ну, ви хочете в блюдечко, на бумажечку, куди хочете. Ось бачите, ось таке воно насіннячко. Беру ось так. У мене ось така довга шпажка, можна взяти взагалі зубочистку. В стаканчику у мене водичка чистенька. Трошки змокнула. Беру так кожну обережно. Кожну насінинку. Хотіла показати, якщо у вас як у мене, бачите, ось ця роздавилася, це нічого страшного. Нічого страшного. І дивіться, бачите, видно так, ми їх трошки придавлюємо. Ось так. І це дуже, це непогано, коли вони отак роздавлюються. Посіяли ми свою петунічку і обов'язково ми її оприскали тією ж самою сумішу превікур з акторою. Чому ми оприскуємо? І дивіться, оприскувач у вас повинен бути мілкий, тому що насіннячко дуже маленьке в петунії, і нам треба оприскати взагалі, якби, щоб трошечки була, щоб була волога і розтаяла ось оця гранулка. Але не можна поливати і не можна, щоб був сильне оприскування, тому що вода має таку властивість, вона затягує насінинку і потім вона просто може не вилізти. Оприскали, накриваємо кришечкою і ставимо в тепле місце, там, де температура у нас від 23 до 25 градусів тепла.
Так вона настоїть до перших всходів. Тобто, дивіться, взагалі петунія, кажуть, 7-10 днів сходить. Але я знаю точно і по собі, і багато хто садівників, хто садять, вони кажуть, що буває на четвертий день вже всходить петунія, а буває всходи і на 10-й. Тобто, якщо у вас на п'ятий-шостий день не всходить, а зійшли на сьомий-восьмий, ми не хвилюємося, ми чекаємо і все. Тобто ми побачили перші всходи і прибираємо тепла нашу ємність з посіяною петунією і обов'язково ставимо на поличку з додатковим освітленням. Дивіться, до того моменту, тобто перших 2-3 дні ви можете взагалі до неї не заглядати. Особисто я заглядаю, бо мені не терпиться, і я знімаю ось цей конденсат з кришечки. Але повірте, це не обов'язково, його обов'язково вже знімати, коли ви вже поставили свої плошечки на полички, ну, або там, ну, де є додаткове освітлення. Дивіться, яка різниця між сіянцями. Всіх посіяла в один день. І дивіться, сходи зовсім різні. А ще ось це взагалі, бачите, тут мало хто взійшов і такі маленькі. І ще дивіться, ось альба. Дивіться, бачите, ось оці малечі, вона взійшла, оці такі, але вона сидить, десь щось намагається. Я тримаю це, знаєте, як більш для себе експеримент, але ось так, бачите, можливо, це, скоріш за все, щось її, як ото, знаєте, стресануло, могло там бути холодне повітря, ну щось її, як ото кажуть, налякало, і вона дуже тепер повільно вилазить. Не знаю, подивлюсь, що з цього буде, але, можливо, і такі бувають випадки. Полив. Як поливати таку малечу? Особисто я собі беру таку грушку, в мене є, вона ж така величенька. І обережно поливаємо між рядочком, дивіться, між рядочками. Потрошки. У нас повинна бути тут волога постійна, але повинно бути волого, а не мокре. Нам не треба, щоб там з'явилася чорна ніжка або щось. Тобто ми дивимося, якщо треба, поливаємо. Дуже, знаєте, як краще потроху, кожен день, але потрошки. Ну, це особисто я. А там ви дивіться. Не забувайте протирати кришечки від конденсату. Проте, коли відкривати повністю плошечки. Дивіться, в мене є вже відкриті, але деякі ще закриті. Чому? Дивіться, ну, маленькі слабенькі сіянці, тому я їх ще накриваю. А є в мене взагалі ось плошка, це в мене альба, вона вилізла і все, сидить, тільки одна вона. Ну, я так її залишила, щоб вам показати, що буває і таке. Всім бажаю гарних 100% сходів, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!